Котики, кому не вистачило курток Snugpak в кольорі Multicam, є альтернатива. Зимова куртка в кольорі Multicam, виробництво Китай. Якість пристойна. Манжети на ліпучках з додатковим захистом, який можна опустити на ваші рукавички. Шеврон та карман на рукавах. Ось такий глибокий. Капюшон. Зверніть увагу, дана куртка з термомембраною. Вона відбиває ваше тепло, власне, до вашого тіла і не дає вийти йому назовні. Глибокі нагрудні кармани. Знизу карман з мембраною та карман без мембрани, звичайний. Стягується позаду по стегнах. Капюшон, звісно, також зі шнурком. Внутрішній карман на липучці. Мембрана по всій площині куртки. Тут також є карман. Куртка має водовідштовхуючу пропитку. Але, звісно, в таких варіантах треба не забувати про спеціальні засоби. Має бути непогано.